Сьогодні дуже цікаво і дивно. Ми вивчаємо історію якраз зараз паралельно. Працюють у нас і археологи, які проводять розкопки і дослідження. Ми вивчаємо, у нас є невивчені старі фундаменти. Зараз же це відомо, що це старі мури цілого монастиря, який був заснований ще до кінця нам невідомо, але ми вивчаємо ще до козацької доби.
Тобто це де навіть зараз проходять археологічні розкопки, правильно я розумію?
Так, так,
Так. Тобто це в час, навіть коли ми спілкуємося, робота йде.
так, так, робота йде, ми вивчаємо, хочемо зробити історичну довідку, яка має точні підтвердження і дані, не просто легенди, не просто перекази жителів, а теж на що ми можемо дійсно опиратися і знати дійсно свою історію.
Угу.
Богданова капличка мене дивувала тим, що впродовж багатьох років вона існувала. І дивним було те, що вона за час свого існування була не один раз зруйнована. Зруйнована під час війни, зруйнована під час недбалістю і можливістю навіть, коли не давали її відновлювати у часи комунізму.